Усім мої вітанечка! З вами Дмитро Лашок. І сьогодні ми будемо робити таку заминку після того, як ви потренувалися у залі, наприклад. Або зранку, теж ідеально зранку підійде. Тобто це така а, розтяжка не на усю амплітуду, не для того, щоб розірвати себе, а щоб просто відчути своє тіло. У мене багато розтяжок, але ця трохи буде відрізнятись від інших. Дивіться, спочатку ви ставите лайк, вподобаєчку, не забувайте підписатись і розповідайте про відео. Сідаємо. Можна так сісти, можна в турецьку позу. Я в турецьку не сідаю, тому що трохи ще тягне коліно. Це десь ще два місяці реабілітації, тому будете бачити мене частіше ось так. Ми сідаємо, розгортаємо долоні до неба, лопаточки зводимо разом і намагаємось великими пальцями тягнутися до спини, дозаду. Ми намагаємось розір... розтягнути нашу грудну клітину, розірвати. Господи, не, не дай Боже вам розірвати її. Вдих, видих. Не прогинаємо поперек. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Підіймаємо праву руку догори. Ліва у вас вже може більшу амплітуду зробити натяжіння. Тобто завдяки цьому підняттю вашої правої руки ви ще більше можете відвести ліву назад. Але не робіть ось зі скруткою грудини. Ви повинні це зробити тільки завдяки лопатці. Відвели і тримаємо вдих. Видих. До речі, розгортаємо праву руку за, в бік. Вдих. Видих. Відводимо ще більше ліву. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. І зараз заводимо руку за спину, як в замочок. З цього положення, якщо ви все правильно зробили, тобто долонь була догори, потім відвели максимум назад, завели, повинно бути легше замочком. Завели цю руку праву, вона дивилася назовні, і зараз буде легше дотягнутися у замочок. Якщо немає замочку, тримаємо ось так. Або настільки, наскільки дає ваша розтяжка. Беремо замочок і тримаємо вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабляємо знову, долоні до неба, до неба дивляться. І ми тягнемось пальцями за спину. Ви зрозуміли сенс, так? Якщо б ви просто ось так потягнулись, ви б так не змогли. Мені навіть блокується. Таким чином ми просто вмикаємо м'язи, котрі нам дають більше розкрити наше плече. А потім вже, як тільки наше плече не заблоковане передніми м'язами, особливо грудною та передньою дельтою, ми можемо спокійно завести руку ще більше. Ви бачите. Спробуйте так. Так, скільки заведете, да? І зараз відвели максимум, і ви ще більше заведете. Це лайфхак. Знову догори долоні вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підіймаємо ліву руку, долонь назовні, праву руку ще більше відводимо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Робимо замочок знову. Мені ще найширші м'язи заважають. І взагалі то у мене погана розтяжка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розслабились. Добре. Ми розтягнули плечі. Добиваємо це цуценятком. Стаємо і тягнемося груддю до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ми лягаємо у жабку, коліно розводимо в боки. Ви цю асану бачили, багато хто з дівчат її люблять. Тільки не згинаємо сильно ноги, навпаки, більше розгинаємо і ще глибше йдемо. Я давав цю позицію в англомовній Тому ми лягаємо, руки вперед і намагаємось лягти. Якщо боляче, можемо на ліктях. Якщо ще болючіше, але не провисаємо на лопатках. Намагаємось тонус тримати. Якщо легко, ми лікті ставимо, трохи підтискаємо коліна назовні. Тазом тягнемось дозаду, а руками до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих. Зараз ми виходимо з цього положення навколишки, руки всередину і робимо кішку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Виходимо в горизонтальне положення і одразу о, зараз поправлю свого друга, дружбана, і виходимо з собака мордою донизу. Нагадую, якщо спина не рівна, згинаємо ноги. Не треба підставляти свою спину. Ваша спина – це найцінніше. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Робимо крок вперед, лівою ногою назовні від лівої долоні. Поставили заднє коліно праве. І зараз руки трохи вперед. І намагаємось тягнутися ліктями до підлоги. Намагаємось, якщо вже складно тягне, так тримаємо. На кожен видих намагаємось нижче, нижче йти. Комаха мінус. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих. І вдих, і видих. Знову. А не знову, ми ще, ще одну робимо. Праву руку залишаємо, лягаємо тулубом на ліву ногу, беремось лівою рукою за стопу і потрохи вирівнюємо ногу, не відриваючи тулуб від стегна. Найголовніше, не відриваємо. Ось так і тягне достатньо. Більше не робимо. І пішли. На кожен видих можете потрохи вирівнювати ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Виходимо зараз знову собака мордою донизу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Крок правою ногою вперед, ліве коліно на підлогу. Підтягнули штанці, руки вперед і тягнемось ліктями до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Лягаємо на стегно, беремось за стопу і потрохи вирівнюємо ногу, не відриваючи тулуб від стегна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз виходимо у маласану.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих, розслабились. Ось таке коротке тренування. І до зустрічі у нових відео. А, до речі, скоро буде ще в Телеграмі наукове пояснення, що дає йога.